Сьогодні у нас засідання комісії з питань благоустрою, комунальної власності, житлово-комунального господарства, транспорту та зв'язку. Нам потрібно розглянути члени комісії три чоловіки. Сергій Іванович, можна розпочинати нам? Добре. Тоді, хто за те, щоб розпочати комісію, прошу проголосувати. Дякую. Одне питання в нас. Зміни до програми, внесення змін до програми ремонту та реконструкції дорожнього покриття вулиць та тротуарів на території Миронівської міської територіальної громади на 22-24 рік. Значить, тут вносяться зміни, потрібно зробити площадку на вулиці Сонячній для того, щоб можна було розмістити площадку для стоянки автомобілів, щоб можна було розмістити більше техніки, тому що аварійна ситуація там виникає.
Час уже вимагає, да.
От, да, вимагає час, як раніше на мопедах, на велосипедах їздили, то зараз всі на машинах. Тому місце потрібно розширяти. Хто за те, щоб внести дані зміни до програми, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Дякую. Є якісь запитання у нас, членів комісії? Немає? Тоді дякую всім і до сесії.